Добрий вечір, Запоріжжя. Любі запоріжці. Я маю надію, що всі ви здорові, цілі, неушкоджені. І у вас все добре. Дивимося з вами на 20 вересня. Чи є загроза мирним людям в місті Запоріжжя, чи є загроза ракет або шахедів. Я не знаю, вам знов падають шахеди з ракетами, комбінована атака пада. І падають прильоти, не все зіб'ють. Будьте уважні дуже. Запорізький район. Дивимося, Малокатеринівка. Що покажіть мені Малокатеринівки? Чого чекати людям? Які є загрози? У вас чомусь там перевернуто. Що перевернуто? Що у вас не так? Фізичні ушкодження. Чомусь багато жінок і діти. Дорога. Вивозьте дітей. Бо діти — це найцінніший наш скарб. Кушугум.
Жінки з дітьми повинні виїхати з Малокатеринівки. Дивимося Кушугум, 20 вересня. Кушугум. Вас атакують собаки шахедами. У вас прильот шахедний падав вам. Можна було б сказати, що це прольот за межами громади. Ні, це прям буде на вас. Так, зараз буду вас дивитись на іншій колоді. 20 вересня, Запоріжжя. Якісь новини роздуватися у вас в місті будуть. Зараз подивимося, що за новини, погані чи гарні. 20 вересня, Запоріжжя. Покажіть, чого остерігатись мирним людям. Чи є загроза ракет або шахедів? Є. Ця колода теж показує. Не все зіб'ють. Ну, комбінована пада, комбінована атака. Може програтись вона пізніше, але бачите, у вас ідуть погані карти. Ви постійно в такому фоните, як сказати на українській мові зараз, небезпечний такий у вас там егрегор небезпечності, загрози. Так, Малокатеринівка, покажіть мені, будь ласка, що Малокатеринівці загрожує? Опять вивоз дітей. Чомусь вивозить треба дітей. Дорога відкрита вивезти у вас. Чому?
Тому що буде ракет багато на вас летіти. Тому що можуть загинути багато жінок з дітьми. Так, покажіть мені, будь ласка, Малокатеринівку, чи є там загроза окупації? Загроза є, але її хлопці відіб'ють. Вони хочуть пройти туди, да. Кацапня, в них є в планах прям уже все вирішено. Вони йдуть, б'ють туди, розбивають шахедами, ракетами. Планують взяти цю місцевість. Планують дуже скоро, дуже швидко хочуть це зробити, швидко. Ну, вони закидають шахедами. Закидають шахедами та ракетами. Хлопці будуть відбивати. Стоять на дорозі наші, не дають їм поки пройти. Будемо дивитись далі. Так, Кушугум. Кушугум не подивилась, що чека 20 вересня Кушугум.
В Кушугумі будуть збивати наші хлопці над Кушугумом. Прильот буде, пада вам загроза. І збивати будуть над вами, і прильот буде, і фізичні ушкодження будуть людям. Тому летіти буде на якусь, не на домівки. Летіти буде на щось, то, що їм цікаво, в чому вони зацікавлені дуже. Кацапня. Малокатеринівка, погані дуже карти, треба вивести оттуда людей. Так, чи загрожує окупація громаді Кушугум в найближчий період? Ні, не загрожує. Вони теж, ну, в них не вдасться їм. Вони хочуть, вони строять плани вообще пройти, да, туди, проложити дорогу. Вони, мабуть, йдуть попередні щось пошкодили, що план, кажуть, у нас дорога. Ми йдемо, ми будемо бити. Ні, поки ні. Він просто буде вас дронами задалбувати. Цими шахедами чи дронами, чи чимсь у вечірні нічні часи. Дуже скоро вночі. Будьте уважні цю ніч. Або можуть бути фізичні ушкодження у людей Кушугум. Так, дивимося ще раз вас на іншій колоді. 20 вересня, Запоріжжя.
Ну, знов, бачите, опять комбіноване шахеди з ракетами. Що фізичні можуть бути ушкодження у людей. Прильот, не все зіб'ють. Хлопці будуть працювати, звісно, буде гучно. Будьте дуже уважні. Запоріжжя, вже кілька днів такі погані карти йдуть комбінованої атаки. Воно ж паскуда не вспокоїться. Так, і дивимося напрямок Малокатеринівка. Запорізький район, Малокатеринівка. Покажіть мені, що там. 20 вересня, Малокатеринівка. Малокатеринівка. Розбива дронами чи шахедами. Розбива будинки, розбива. Чи є загроза окупації громади Малокатеринівка найближчим часом? Да, вони дуже хочуть пройти знов. Ми хочемо скоро пройти, да? Вони хочуть дуже швидко пройти туди, розбити і пройти. Але хлопці стоять. Хлопці стоять, хлопці відіб'ють.
Треба молитись Архангелу Михаїлу, щоб дав захист хлопцям і сили. Кушугум, 20 вересня. Так, Кушугум. Ну, буде атака, буде. Атака буде комбінована. Бережіть себе, хлопці будуть дуже гучно працювати. Так, зараз я в цьому напрямку Запорізькому. Чи будуть просування до меж міста, просування кацапських військ на найближчий місяць, ну, до кінця жовтня, давайте отак ми будемо дивитися. Чи просунуться вони, чи будуть значні просування. Так, уже можу сказати ні. Добре. Ні. Відповідь ні. Обща. Да, будуть туди-сюди, отак от. Якісь маленькі там будуть туди-сюди, туди-сюди, то вони наших, то наші їх. Але ні, цього не буде. Все одно випадає комбінація, гарна карта, яка говорить про покращення в цьому напрямку для нас, тому я дуже-дуже в це вірю і Це кілька разів уже пада. Я молюсь завжди і вас вспоминаю, ваш напрямок і хлопців, які там стоять і захищають. І хай так буде. Да, будуть роздуватися новини. Це я за новини от кину ще щось там в місті. Це ваше керівництво щось там буде роздувати. Ой, Боже, там все, вони всі. Ой, рука руку миє. Нас це не повинно касатись, хай вони там самі гризуться. Нам треба робити своє та вірити в перемогу. Бережіть себе, своїх близьких. Зустрінемось з вами завтра. Подивимось, як далі буде розгортатись події. Бережіть себе.